Російські терористи б'ють по об'єктах ядерної енергетики України. Починається конференція з питань безпеки в Мюнхені, де спецпредставник Трампа каже, що мають бути прямі переговори між Зеленським і Путіним. Про переговори в Саудівській Аравії говорить і сам Трамп. Окрім того, віцепрезидент Сполучених Штатів Америки знов погрожує Російській Федерації, чи точніше вперше, але вже такі погрози лунали від Штатів. Чи стоїть за ними щось більше, ніж просто, так би мовити, блекмейл і шантаж? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарас, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Ну, російський дрон влучив в саркофаг зруйнованого реактора ЧАЕС. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Конструкція суттєво пошкоджена, діри фактично ми бачимо. І ударний дрон із фугасною бойовою частиною. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, всіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава в світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світу, говорить президент України Володимир Зеленський. В МАГАТЕ підтвердили, що удар був, підтвердили, продемонстрували кадри удару безпосередньо, які ми зараз бачимо на своїх екранах, і сказали, що там били. Влучання російського дрона підтвердив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, зауважуючи, що ситуація стабільна, але росіяни цілком свідомо, на його думку, запускають дрони на ЧАЕС, експериментують з висотою прольоту шахедів і внесуть ядерну угрозу для світу, який інвестував в безпеку на ЧАЕС. Москва винна в Чорнобильській катастрофі і зараз несе загрозу Чорнобильській атомній електростанції. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, стверджує, що в Мюнхені дуже всі злі від цієї новини. Не просто занепокоєння, як зазвичай, як ми з вами вчора говорили, а насправді злі, говорить Єрмак, бо в 80-х роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, а зараз російські, цитую Єрмака, запустили по ньому дрон. Російські в своїх пабліках, зокрема так званому Росічі, кажуть, это мы. Пытаясь сорвать мирное урегулирование, Зеленский и его людоеды из партии войны пошли ва-банк. ГУР Украины атаковала под камеры своим беспилотником саркофаг Чернобыльской АЭС, обвиняет в этом Россию. Ну що ж, пане Тарасе, що російські дійсно переслідують ось цією метою? І може заява очільника Пентагону Піта Хегсета про те, що питання ядерної зброї розглядається, уже на часі?
Так, давайте розділимо саркофаг і Піта і Дівен.
Давайте.
Да? Значить, саркофаг, зрозуміло, Путін бикує. Це дуже добре для нас. Да? Це збільшує наші шанси на вимогу більшої допомоги, в тому числі і доведення того, що маємо справу з терористом, так, і що воно не зважає ні на що, ну і головне, що не поважає нашого шановного Дональда Фредовича. Про це ми теж повинні всім говорити, і так далі. Це і що невідомо, що буде гірше в даному випадку <laughs> для росіян, так? Оскільки вони не хочуть іти на там заспокоюватись.
Стосовно заяв цього голови Пентагону і Ді Венса. Знаєте, мені здається, <laughs> знаєте, як хтось пожартував в пабліках, перший пункт – нас дадуть, так? Другий пункт – дадуть, але дадуть ядерну зброю американський солдат на території України. Тобто приблизно таке, що <laughs> сказано було. Ну, знаєте, у мене таке враження, що Трамп сказав Ді Венсу і цьому своєму голові Пентагону, як його прізвище там, Хейт.
Піт Хегсет. Піт Хегсет.
Значить, пацани, значить так, тепер я в цій ситуації гарний поліцейський, так, а ви погані поліцейські, так? Тим більше, Ді Венс, ти хлопець молодий, перспективний, тобі треба командний голос відпрацьовувати і так далі. Тому погані речі говорите ви, так, що, не дай Боже, будемо лупити боляче. От, а ядерна зброя, це взагалі, дивіться, як часто це питання почало з'являтися, як тільки переміг Трамп. А це, як не дивно, я про це чув ще, знаєте, от всередині літа, коли один з моїх таких поважних знайомих був в США, він тоді мені ще говорив, що республіканці, як це не дивно, більш ставляться поважно до Будапештського меморандуму. І вони вважають, що Україна виконала свої зобов'язання, а ми не виконали свої зобов'язання. Тому один з варіантів розглядався, і, судячи з усього, він циркулює там, що треба повертати стан 94-го року, ну, видавати Україні ядерну зброю і так далі. Як це в дійсності не от, ну, утопічно виглядає, але бачите, вже три рази протягом 3 місяців ця тема спливає постійно.
Угу, так.
Далі. Це, як я сказав, гра в доброго, поганого поліцейського. Причому Ді Венс озвучив достатньо таку єзуїтську пастку для Путіна. Що він сказав? Що він сказав? Так, значить, якщо не буде угоди, будемо, ну, там, санкції, американські війська на території України. І далі він як хитрувато сказав: ми готові, ну, типу, там, зупиняйтеся для того, щоб ми готові перезавантажувати відносини, щоб ти не був, типу, разом з Китаєм.
Ні, санкції, да.
Подивіться, як там написано. Тобто Путіна поставили на таку виделку. <laughs> Якщо він піде на умови американців, він кине китайців, так? І доведе, що він ненадійний партнер для китайців. А якщо не піде, то отримує по вухах від американців, так? І тоді питання в тому, навіщо він Китаю в такому вигляді теж буде потрібен.
І це вже загон починається різними умовами. Україна повинна користуватися цим, теж порушувати питання не по лінії розмежування, а вимагати кордони 91-го року або кордони хоча б 14-го року, що, до речі, теж більш-менш прийнятно для американців. Тобто ні вашим, ні нашим. Тобто зійшлися на нічиї. Нічия полягає не в тому, що вони захопили додаткову частину України, а в тому, що зупинилася на лінії 14-го року. Але тут є нюанс, ви ж повинні розуміти. Якщо ми будемо вимагати там кордони 94-го року, це означає, що, наприклад, Україна виходить на кордон з Кримом.
Угу.
А там же може бути, знаєте, різні нюанси. Ну, наприклад, у танків Абрамсів можуть вже відмовити гальма. Буває же така ситуація в житті, і вони поїхали в Крим. От. І питання в тому, хто буде зупиняти Україну, якщо Україна поїде в Крим, наприклад. Да? Я думаю, що ніхто. А якщо якесь буде обурення, ну, Україна може сказати, ну, так вийшло, вибачте, буває в таке в житті. І взагалі ми їдемо туди для того, щоб забезпечити, щоб на південному березі Криму був готель Трампа. Ось, ну, щось типу видно, і взагалі там нафтогаз є, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, це якщо так, знаєте, жартома, але реально так воно і повинно бути. Тобто ми повинні наполягати на розширенні вимог, ніяких ліній розмежування, давайте далі. Бажано кордони 91-го року вимагати, що нам потрібно таке, таке, таке. США голосували за кордони 91-го року, у 23-му році, коли <coughs> резолюцію Генеральної асамблеї було, оцей план був там з 12 пунктів, пам'ятаєте? Він же проголосований.
Угу.
США теж голосували за це. І так далі, і так далі. Тобто не просто от бути, знаєте, пасивним спостерігачем, а активно брати участь. Тим більше, бачите, який шухер в Європі стоїть, просто шухер. Знаєте, мені спало на думку оцей мем. Мені нравиться, як вони суетяться <laughs> і все інше. Тому що, да, дивіться, що зробив Трамп.
Бігають, так.
Коли Трамп робив таку от промову Путіну, от таку от там вилизував, як всім здавалося, і так далі. Ну, в Європі обісралися. <laughs> Тому що він фактично дає їм зрозуміти, ну, якщо ви не даєте гроші, не даєте зброю, значить, я зараз домовляюся з Путіним, і ви зараз будете сам на сам з ним. Ви бачите, яка паніка. Шольц одразу ж знайшов гроші. Виявляється, можна було запровадити запросити надзвичайний стан в Німеччині, щоб збільшити там борги і так далі. А Британія там рвет і мече, що, ну, по-перше, нас не пускають в перемовини. Всі вже хочуть бути стороною перемовини, це правильно. Ну, наприклад, в перемовинах повинні бути країни Балтії і Польщі, тому що йдеться про суверенітет Центральної та Східної Європи.
І всі вже хочуть теж бути учасниками перемовин. Це створює теж великий простір для України. Європейці, я думаю, зараз швидко будуть знаходити гроші. Пан Трамп, оскільки він добрий поліцейський у цій ситуації, стане ще добрішим, тільки вже до Європи. І скаже: ну, якщо там гроші вже знайшли, ну, взагалі молодці, давайте щось там будемо робити вже в правильному напрямку. І так далі. Тобто йде така карусель, так, яка невідомо поки що чим закінчиться, але шанси України зростають, ще раз, зростають на дуже гарні варіанти. Головне їх не профукати, системно бити по території Росії для того, щоб демонструвати силу. Прилетів сьогодні на Чорнобильську АЕС, значить, туди повинно прилетіти, рознести, наприклад, газоперекачувальні станції і багато чого іншого. Бити теж по енергетиці для того, щоб створювати проблеми, демонструвати силу і диктувати умови. І не забувати про це, тому що у нас теж часто, от у нас є теж не часто журналісти запитують, то що треба от на Мюнхенській конференції в першу чергу повинна показати Україна? Ну, Україна повинна приїхати з графіком ударів по території Російської Федерації за останній рік, показати, як воно зростає, картинки красиві показати, там відео про те, як Україна буде знищувати і продовжує знищити енергетичну систему Російської Федерації, що диктат буде наростати з нашого боку в тому числі. Тоді буде нам щастя.
Це і будемо демонструвати і бити у відповідь, звісно, також, я в цьому навіть не сумніваюся. А говорячи вже про переговори, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, пояснив, чому він першому зателефонував Путіну, ну, цього разу, щоб почути його позицію, зокрема, щодо переговорів. І за оцінками Трампа під час спілкування з журналістами в Білому домі чергового, Трамп заявив, і що насправді готова буцімто і Російська Федерація до перемовного процесу. Давайте почуємо, що він каже про ту угоду, яку нібито може підписати і Путін, і повернемось.
Я думаю, що ми зможемо щось зробити. Ми працюємо з президентом Зеленським і з президентом Путіним. І моє враження таке, що вони, я знаю, що президент Зеленський хоче укласти угоду, і я також відчуваю, що я знаю, що президент Путін хоче також укласти угоду.
Також Трамп говорить про ймовірну зустріч, мало чи вже не наступного тижня в Саудівській Аравії між високопосадовцями Сполучених Штатів Америки, Росії, України. А Кіт Келлог, спецпредставник з питань російсько-української війни, вже один з, скажімо так, бо тепер і Стів Віткофф теж відповідальний, перед початком Мюнхенської безпекової конференції, каже, що Зеленський і Путін мають провести прямі переговори. Це вже буде якось стадія після тих перемовин, які відбудуться в Саудівській Аравії, зокрема, і наскільки вони можуть насправді вже відбутися наступного тижня, і чи будуть там якісь окреслені параметри, про які ми говорили відповіддю вище?
Ну, я сумніваюся, що Путін піде на перемовини з Зеленським. Я й досі це він не хоче вести перемовини з Зеленським, він хоче вести перемовини з Трампом, і вони це підкреслюють, що тільки з американцями.
І це дуже добре, що Україна підтримує, те, що американці вірять, що можна посадити за один стіл перемовин Зеленського та Путіна. Україна повністю, звичайно, це буде підтримувати і, в принципі, постійно про це говорить Зеленський, розуміючи того, що Путін ніякого біса не хоче йти, бо це приниження для нього. <laughs> Тому що, по-перше, він так довго говорив, що Зеленський нелегітимний, що він не сяде з ним за один стіл перемовин. Далі, він так довго говорив, що у нас неонацистська держава, і що євреї за походженням Зеленський, виявляється, очолює неонацистську державу, що вони вже самі це заплутали, що він не може сідати за стіл перемовин. І, ну, він завжди такий антисемітський, до речі, такі жартики завжди пускає з цього приводу. І ми повинні розуміти, що добре, що американців такий настрій, і це означає, що ми повинні підставляти скрізь росіян. Вони не хочуть і так далі. Нехай американці тягнуть Путіна на перемовини, знаєте, а по дорозі, знаєте, будуть тягнути за ноги, за руки і будуть ламати їх, тому що по-іншому неможливо буде. А наше завдання підставити так, щоб йому хребет по дорозі зламали і шию зламали.
Ці перемовини в Саудівській Аравії, вони будуть проходити ще поки що на рівні якихось, зокрема, там, керівників офісів президента, наприклад, чи якісь дипломати. Тобто це ж не буде ще вже зустріч.
Ну, дипломат. Ну, поки дипломати.
Угу.
Я не вірю, що Путін буде бикувати. Путін відверто буде бикувати.
Буде ще.
Удар по Чорнобильській АЕС – це підтвердження. Він не вірить, що, знаєте, поки він не зрозуміє, що погрози реальні, він, звичайно, нікуди рухатись не буде. І взагалі я сумніваюся, що він рухатись кудись буде, тому що він упевнений, що він перемагає, навіщо йому йти на перемовини.
Угу. Да, бикувати, але ось це бикування, очевидно, закінчиться тими погрозами зі сторони Джей Ді Венса, якщо він продовжить в тому ж духі. Правильно я зрозуміла?
Ні, погрози вже були, вже потрібні дії. Якщо ти обіцяв санкції, значить ти повинен показати ці санкції, да, що ти з ними будеш робити. Якщо ви будете довго погрожувати, Путін не буде сприймати серйозно. Ну, наприклад, Путін буде от дивитися. Обіцянка Трампа щодо Хамасу, так? Він пообіцяв, що сьогодні п'ятниця, завтра субота, що до суботи всі були звільнені. От він зараз подивиться, наскільки серйозні наміри Трампа і наскільки серйозно він готовий їх реалізовувати на практиці.
А пане Тарасе, а оцей зараз обміни Фогеля, Вінника, приземлився оцей хакер, цей Вінник, який каже, я себе не почуваю історичною постаттю, його там питають пропагандисти, боже, яка історична постать? Значить, вони оце відбуваються, літають літаки, ще якийсь літак був помічений, який летів з Вашингтона в Москву. Ось це зараз додає чого у взаєминах між Росією і Сполученими Штатами Америки? Якихось добрих взаємовигідних умов, добрих угод, як говорив про це Трамп, чи це просто якісь такі кроки, які насправді більше символічні?
Ну, таке, щоб розпочати розмову для чогось.
Угу.
Да?
Але я думаю, що, звичайно, що це нічим не закінчиться, тому що поки Путін при владі, я впевнений, він буде бикувати, він буде далі це робити, тому що це питання його виживання. Тому що, очевидно, якщо буде там, наприклад, зупинка по лінії розмежування, це означає, що Путін ще раз буде принижений, він буде змушений тепер вести перемовини з Україною стосовно Курської області. Тобто ти <laughs> будеш принижений тим, що свою землю будеш зараз торгувати в обмін на це. Тому вони категорично цього не хочуть. І там є, ну, я тут не бачу, як воно розпочинається так легко, як говорить Трамп. Я думаю, що все ж таки вони десь влуплять потихеньку, а ми повинні допомогти їм. Тому що, знову таки, ми повинні спровокувати ситуацію, щоб в Росії почалося сипатись так, щоб взагалі було не до України. Я от там нещодавно от в пості своєму попередньому писав, що, наприклад, Рейган же не хотів розпаду Радянського Союзу. Він хотів, щоб просто вийшли з Афганістану, трохи натиснути, поганяти трохи так, знаєте, без фанатізму такого сказати. Але трохи навалилося, і Радянський Союз посипався. Так і тут наше завдання максимально, щоб американці навалилися своєю тушею такою, знаєте, а ми зверху ще довбанули як слід, для того, щоб, ну, наприклад, еліти почали прибирати Путіна. Почнуть прибирати Путіна, обвал влади буде точно, да? А почнуться різні ситуації в Росії. А десь там якісь можуть бути заворушення. Ми обов'язково повинні їх підтримувати. Звичайно, там почнеться багаття, побільше бензинчику туди підливати. Да, і багато чого іншого. СБУшники повинні дрони побільше запускати. Я думаю, що на той час, як вже підуть перемовини, вже важкі сюрпризи будуть прилітати по Україні, по Росії вже. А наприкінці року таких важких сюрпризів обіцяють ну, дуже-дуже багато в дійсності, ну, до 1000.
Прекрасно просто. Тімоті Еш, британський економіст, експерт з питань України, не так позитивно налаштований, як ми, аналізуючи візит Піта Гегсета, очільника Пентагону, до Європи, і на загал ті заяви, які зараз лунають від нього, які потім підтверджує Дональд Трамп, ставить питання: це що, зелене світло для Путіна? По-перше, каже, що це був землетрус. Фактично, візит Піта Гегсета до штаб-квартири НАТО. Для учасника переговорів, які веде його шеф Трамп, автор книги «Мистецтво укладати угоди», жбурнути на стіл всі свої тузи, навіть ще до початку складних переговорів, це, здається, халатність. Гегсет може не читати «Мистецтво укладати угоди», але, думаю, цей принцип він добре знає. Говорити Україні ні НАТО і кордонів 2014 року – це фактично дві великі перемоги Путіну задарма.
Говорить Тімоті Еш. Але потім сам Хегсет вже уточнював, що, в принципі, зараз питання НАТО, да, не актуальне і не на практиці. А чи дійсно можемо ми казати, що Штати викладають всі свої козирі? Чи насправді це просто очевидна реальність, тому що Хегсет називає свої заяви реалізмом?
Ну, давайте так. Тут можна погодити, що можна було про це не говорити, можна було торгувати, це правда. Але це дуже добре. Нехай там Трамп теж не розслабляється. Знаєте, його там всі опльовують, демократи опльовують, там Болтон знову вийшов і сказав, що Трамп все програв і так далі. Чим більше буде таких заяв, тим краще буде для нас, тому що це буде бити по его Трампа. І ми повинні підтримувати, ну, мовчки, звичайно, для нас, звичайно, що Трамп велика людина, так, але те, що там британці кричать і все інше, ну, чудово, нехай бігають, нехай дають варіанти в тому числі і так далі. Тому нормально, нормально.
Добре, ну да, хай.
Ну, дивіться, давайте так, ну, якщо серйозно.
Да.
Навіть якщо американці будуть виконувати те, що вони сказав, те, що от Хеген сказав на цьому, і те, що і ціну на нафту будуть робити. Якщо тягнути на ці перемовини, вони, як я вам сказав, все рівно переламають пару кісток по дорозі. Тому що Путін не це категорично не хоче робити, так? А це якраз і створює для нас простір з ударами по території Російської Федерації для того, щоб ми вимагали якраз кордони мінімум 2014 року, тому що Путін явно буде ослаблений, коли його будуть так тиснути. Ну, от, це поразка для нього. Ну, це явна поразка для Путіна, як би він там не говорив. І там буде питання його влади і питання життя, тому що влада і життя в Росії взаємопов'язані речі. А тому не слід, нехай критикують, нехай критикують. Ми, звичайно, теж повинні дивитися на це такими речами, але вимагати свої кордони 2014 року, а потім кордони 91-го року, наприклад.
Я знаю, що вони дуже люблять.
Давайте так, є ще база ще міжнародного права, це угоди, Хельсінські угоди 85-го року,
Угу.
які фіксували непорушність кордонів Європи, які підписали Сполучені Штати Америки, так?
Угу.
І посилання на цей документ, ну, я думаю, що повинно бути теж України, тому що це підписував тоді Радянський Союз і Росія, це визнавала і знову-таки Сполучені Штати Америки. Тому я думаю, що є підстави говорити, що це не кінцевий варіант. Те, що вони говорять, так, добре, але вимагати більшого.
Завжди вимагай більше, отримаєш те, що хотів. Я знаю, що ви не дуже любите, пане Тарасе, всі оці публікації в західних медіа, але тим не менше, ну, маємо частково реагувати. Вони збирають також реакції Москви. І от Wall Street Journal погоджується з нами і з вами, що да, Путін ще буде тягнути, буде продовжувати грати довго, вести жорсткі переговори зі США, поки не отримає, за їхньою версією, не поки не посипеться, а поки буцімто не отримає задовільних умов. В цій статті Wall Street Journal зазначає, що після заяв Штатів в Москві панувала тріумфація. Скабєєва заявила, Путін здобув перемогу над усіма, а державне телебачення пояснило зростання акцій перспективою зустрічі Трампа та Путіна. І за версією Wall Street Journal, Путін буде грати, воювати вдовгу, допоки і не погодиться на припинення вогню, допоки Штати не відмовляться від військової підтримки України. Наскільки цей сценарій нереалістичний?
Так Ді Венс вже відповів на ці статейки. Не погодитесь, американські солдати будуть. Не погодитесь, буде ядерна вам зброя. Та не будуть вони відмовлятися.
Да.
Це вже, знаєте, не такі побрехеньки росіян. Я думаю, що вони вкачують дуже багато ресурсів ту джинсу в цьому проплачені заказні ці матеріали, розповідаючи про те, що вони сильні як ніколи. Ну, очевидно, якщо бачити зараз ситуацію на фронті, очевидно, що наступ уповільнюється. Це очевидно. Очевидно, що у них вже по людях, до те, що я бачив аналітику, якраз на кінець зими не буде велике питання в людях.
Угу.
Їм потрібно проводити мобілізацію для того, щоб все це знову розпочинати, і багато чого іншого. І це такий блеф, що вони там готові грати, і давайте будуть добиватися, допомога Україні. Ну, ніхто не буде припиняти допомогу. Трамп не збирається припиняти допомогу. Так що це казки і мрії росіян про те, що хтось буде припиняти допомогу, тому що всім страшно. Всім страшно. Всі вже розуміють, що єдиною надією, гарантом безпеки Європи є українська армія, так? Єдина, яка спроможна реалізувати завдання щодо захисту Європи. Ніхто не хоче впрягатися особливо, і тому краще давайте будемо допомагати українцям, вони принаймні будуть робити те, що вони вже зараз роблять, і досить гарно будуть робити. І тому, звичайно, це такі рожеві мрії росіян, що американці припинять допомогу.
Ясно. І оці Скабєєви, і ж з ними. Ну, та гроші просто відробляють і тому так апелюють в публічному просторі, а ми реалізуємо все це з точки зору більшої об'єктивності, ніж вони. Мені взагалі видається, що всі ті заяви зарано вони лунають, чи, можливо, вчасно, можливо, занадто гостро для когось і для нас від адміністрації Трампа більш ніж близькі до реальності. Як ми розуміємо, дійсно зараз, навіть якщо нам не все подобається, але бачу, Росії це більше не подобається, як не крути, вони абсолютно адекватні, виходячи з тих умов, в яких ми зараз ведемо війну і в яких ми проживаємо.
І от Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, вже говорить і про завтра, про ті етапи, в які може відбуватися закінчення війни. Перше – це припинення вогню, але про це ще не домовлялися, зауважує держсекретар США, навіть не велися про це навіть переговори. Далі, на його думку, послідують такі етапи, як відкриття коридорів допомоги, забезпечення того, щоб обидві сторони не били по об'єктах енергетичної інфраструктури. Побачимо, це спрацює, каже Рубіо. І третій етап – це вже гарантії довгострокової безпеки, які має, підкреслив вкотре Рубіо, надати нам Європа. Але Штати будуть теж зацікавлені, увага, в довгостроковій незалежності України, про що ми, власне, і говоримо. Ну, як вам подобаються ці ось такі етапи і небиття по об'єктах енергетичної інфраструктури? Здається, це така трошки слизька стежина.
Ну, давайте так. Все, знаєте, все красиво. Оце красиво. Знаєте, далі ти починаєш переходити. Знаєте, от у юристів є такий вислів. Будь-який папір є просто, ну, договір є папіром, не вартий уваги, поки не зрозуміла механізм примусу до виконання зобов'язань згідно з цим папером. Який механізм виконання зобов'язань? Що буде росіянам, якщо вони порушать режим вогню, наприклад, да? Хто їх буде карати, яким ще чином буде відбуватися і так далі. Ну, от і все. Це ж ми пам'ятаємо всі ці історії з 2014 року. І в даному випадку я вважаю, що це поки що добре побажання, поки не буде примус ударами по території Росії, це, звичайно, все це розмова.
Але, тим не менше, проговорити теж ми це маємо, а вже як воно буде реалізовуватися, ми теж і проговорюємо, і припускаємо. Пане Тарасе, я вам дякую дуже сьогодні і завжди за наші зустрічі. Спасибі вам за продуктивний тиждень і за тверезі, завжди адекватні теж до реальності коментарі та оцінки. До наступного тижня. До побачення.
Так, до побачення.